З приводу нового парламенту, хто буде формувати коаліцію в новому парламенті, хто взагалі-то формуватиме новий уряд в Україні, ми зараз поспілкуємося з Едуардом Афоніним, доктором соціологічних наук, професором кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України. Він зараз з нами знаходиться на прямому зв'язку, тож вітаємо вас.
Добрий день чи ранок.
Пане Едуарде, ну, по-перше, на сьогодні відбудеться чергова зустріч стосовно формування коаліції. В ній, в ній мають взяти участь все ж таки п'ять представники п'яти політичних сил. На вашу думку, на яких засадах буде сформована коаліція і чи матиме вона серйозний вплив на уряд?
Ну, фактично, засади, на яких має скластися коаліція, вони виголошені, і тут немає особливих таких проблем. Ну, я би, наприклад, спирався би на ті принципи, які запропонували молоді парламентарії, їх чотири принципи. Це коаліція має дотримуватися цінних, або учасники коаліції мають дотримуватися ціннісних засад Революції Гідності. Це е, не участь в тих прийнятті тих жорстких законів шістнадцятого січня, е, це е, професійність, ну і так далі. Але тут проблема в іншому. Е, от дивіться, е, так чи інакше є ідея е, досягти е, трьохсот голосів. І цим визначається, це політична мета, чим визначається, власне, е, склад оцієї коаліції. Ну, на сьогоднішній день практично вона широкий е, має формат або претендує на широкий формат, е, окрім тільки е, колишніх регіоналів або опозиційного блоку. Ну, тут проблема, власне кажучи, в іншому, в формуванні е, уряду, в формуванні е, влади, е, їх виконавчих е, органів влади. І отут е, може бути більша проблема, ніж проблема складання коаліції.
А скажіть, будь ласка, пане Едуарде, на ваш погляд, яку угоду коаліційну візьмуть за основу чиї партії?
Ну, власне, це справа учасників. Навряд чи, е, ну, власне, ми з вами можемо вплинути на цей процес. Але ж я кажу, весь акцент е, подальших, подальшої долі коаліції – це, власне кажучи, формування структур виконавчої, виконавчих структур влади.
Це буде за квотним принципом або як?
От якщо воно піде за квотним принципом, то це все можна зливати в воду. А в принципі, ну дивіться, якщо закладається в коаліційній угоді принцип професійності, що це значить? Це значить, мають бути відповідні е, до функціональних засад або е, Власне кажучи, повноважень тих органів влади, куди комплектуються, скажімо, той або інший міністр і так далі, значить, відповідники мають бути. А якщо ми беремо тільки складу коаліційного, тобто з складу е, політичного, то фактично ми нівелюємо сам принцип. Отже, пропозиція, яка, ну, здається, лунала від Садового е, стосовно того, що не обов'язково брати з політичних, вірніше, на посади міністрів і так далі, брати складу цих учасників коаліційних, а можна брати і поза форматом. Оце було б правильніше, тобто поставити в основний фактор.
Пане Едуарде, дуже дякуємо вам. Ваша позиція зрозуміла. Доктор соціологічних наук був з нами на прямому зв'язку.